Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про тризірковий готель Nessebar Beach, який розташувався в курорті Сонячний берег. Готель справив дуже приємне враження, хоча він і бюджетний. До речі, цей готель бронюється завжди по ранньому бронюванню. В розпал сезону він завжди в стопі. Готель знаходиться на першій лінії, в готелі є дитяча анімація та міні-клуб, басейн та одна водна гірка. По вечорам проводиться анімаційна програма. По харчуванню в готелі дещо одноманітне, особливо якщо плануєте перебувати тут більше ніж тиждень, але поряд є кафе і ресторани, де можна урізноманітнити своє меню. Рушники біля басейну, зверніть увагу, не надаються. Власного пляжу в готелі немає, тому шезлонги і парасольки будуть за додаткову плату. Зараз з вами на відео ми дивимось номер стандарт з видом на басейн, розміщення два дорослих. В номері є холодильник, телевізор, кондиціонер, також є фен. І я прошу звернути увагу, що гель для душу або шампунь надається в таких диспенсерах, які прикручені до стіни, багаторазові. Якщо для вас головне море під рукою, чистий пляж і розваги поруч, то цей готель задовольнить ваші очікування. Однак, якщо ви звикли до люксових умов та різноманітного харчування, варто розглянути інші варіанти. Якщо у вас залишились питання або ви хочете дізнатись більше про готелі на Сонячному березі, залишайте коментарі, я з радістю вам допоможу. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в моїх відео.